Доброго дня, шановні друзі! Мене звати Дмитро Галаш, а ви знаходитесь на YouTube-каналі Берег Фішинг. І в сьогоднішньому відео поговоримо про чергову новинку 2023 року від компанії Daiwa. І одразу скажу спойлер, що це не остання новинка цього сезону. Ще вони в нас будуть і будуть. А говорити ми будемо про котушку Daiwa Fuego 2023 року. Це, можна сказати, рестайлінг, це реконструктив і це наступний такий крок, виток в еволюції котушок Daiwa. Як завжди, я починаю по черзі розповідати без нотаток, а казати те, що я бачу, і, звісно, розкажу те, що я вже дізнався і знаю про ці котушки. Перше, це корпус котушки. Він у нас змінився. Змінився в дуже позитивну сторону. Якщо в попередніх моделях корпус був з матеріалу DS5, це такий вуглепластик, то зараз це вже Zaion V, який використовується в більш топових серіях котушок Daiwa, таких як TD Soul або Caldia. І взагалі Zaion колись Daiwa ставила на свою топову котуху Exist. За рахунок цього, і не тільки цього, котушка стала легша. Я порівнюю два однакових типу розміра катушки. Це у нас стара моя тестова Fuego 3000C Compact. І це теж Fuego, тільки вже 23-го року в корпусі 3000C. Ця котушка важить 215 грамів, а ця котушка важить вже 205 грамів. І цього досягли не тільки за рахунок того, що змінився матеріал корпусу, а за рахунок того, що змінився Ротор котушки. Котушка Fuego отримала в цьому році ротор, дужку та лісоукладач за технологією Air Design, тобто Air Rotor, Air Bail і ролик Twist Buster 3. Що дає нам цей ротор? Ну, по-перше, він зовсім іншого, ну, скажімо так, конструктив однаковий, а от форма в них різна. Як заявляє Daiwa, якщо я не помиляюсь, на 16% за рахунок того, що новий ротор більш такий обтікаємий, оцих колібань, дивіться, коли, бачите, котушка так, ну, вона трошки за рахунок обертання ротору робить такі бокові коливання. З новим ротором цих коливань стало менше. Та другий момент, ход котушки став значно плавніший, тобто її не так сильно підтрухує в руці, да, але це, ну, воно виходить тільки коли отак от сильно її обертати. На рибалках ми ніколи так не робимо, тому, ну, це не так сильно і відчувається. Але воно, як бачите, є. Наступне, це в нас нова дужка і новий ролик. Twistbuster 3. Він за рахунок нової форми, нової розробки робить більш плотніше прилягання вашого шнура або жилки до самого ролика і зменшує закручування шнура в момент обертання намотки шнура на шпулю. Далі в нас йде сама шпуля. Тут залишилась у нас така сама кліпса такої форми, да, прямокутної. Але в нас є вже в 2023 році новий фрикціон, який називається ATD-L. L це означає, що наш новий фрикціон отримав більш плавне регулювання. Тобто можна підналаштувати під самі-самі там тонкі шнури цей наш новий фрикціон ATD-L. І далі давайте поговоримо про те, що у нас всередині. Всередині в нас залишилась та сама пара, яку, ну, вже дуже давно Daiwa використовує, та в DG Gear ледь виговорив. Це цинковий сплав, фрезерована пара, ну, яка, ну, себе дуже добре проявила, тобто рекламації по ній немає, ход в неї дуже м'який. Тому пара така сама. І я вважаю, що це добре. Далі.
Підшипників у нас залишилось стільки, скільки і було, тобто їх залишилось 6. 2 на головній парі, 2 на піньйоні, 1 на паразитній шестерні і ще один знаходиться в підшпульному вузлі, тобто більш плавний фрикціон за рахунок цього досягається. Так само залишилась система MaxShield, це феромагнітна смазка, яка знаходиться в підроторному вузлі, і вона захищає нашу котушку від попадання всередину води, пилу та бруду. Передатне відношення залишилось в котушці таке саме, тобто в нешвидкісній це у нас 5,3 до 1. І ручка така сама, як була в минулій котушці, вона вкручується напряму в головну пару. Кноп тут нерозборний, на жаль, я вже подивився. Але, чесно кажучи, я дуже мало зустрів людей, які от мучились з нерозборним кнобом. Якщо ви це хочете там покращити, то можна купити або ручку з розборним кнобом, або зробити тюнінг. Там є мастери, які це роблять. На цьому, друзі, закінчуємо нашу розповідь про ось таку дуже прикольну оновлену котушку. Я сподіваюся, що вам все це сподобалось, як і мені. Якщо у вас залишились запитання, обов'язково пишіть їх в коментарях. З вами був Дмитро Галаш. До нових зустрічей на Ютубі та на воді. До побачення!